П'ять маловідомих слов'янських демонічних істот. Всі знають про мавок, русалок та інших демонічних створінь нашої міфології. Та не їх єдиних боялися наші предки. В цьому відео ви дізнаєтеся про тих, хто змушував людей боятися ночі та дня. Нічниці. Нічниці – нічні демониці у слов'ян. Нападають головним чином на дітей та не дають їм спати. Проникають у будинок через вікно або двері, пролізають під колискою, стоять біля узголів'я або залізають у колиску, б'ють, щипають, смикають дитя, так що воно плаче і не може спати. Це примари, схожі на птахів, кажанів або хробаків, рідше – жінки з довгим волоссям у чорному одязі. Також нівечать пташині гнізда, випивають яйця та душать пташенят. Нічницями ставали ненароджені діти або ті, хто вбив свою матір. За іншими джерелами, ними ставали після смерті жінки-відьми, що не мали дітей. Зі страху перед нічницями матері остерігалися після заходу сонця залишати на дворі пелюшки, виходити з будинку та виносити дитину. Не залишали відкритою колиску та застосовували різні обереги, не купали дітей у воді, яка простояла ніч на дворі. Для рятування від нічниць дітей обмивали у настої різних трав, робили з ганчірок або пелюшок ляльок, ставили їх по 2-3 на кожне вікно, підкидали у чужі вози на базарі. Вигнання нічниці супроводжувалося ритуальним діалогом через поріг, вікно або піч. Вважалося, що чистокровна нічниця – істота небезпечна, але керована. Нею керують емоції, тому і нею самою легко керувати. Нічниці змушують сумніватися, вірити в страхи, в погані сни, доводять людей до безумства, навіюють жах, можуть наслати безсоння або летаргійний, непробудний сон. В українців цей дух зветься перелесником, налітником або літуном. За народними віруваннями, перелесник літає в подобі вогню з довгим слідом, хвостом, і тоді його можна побачити в небі. Якщо пролітає над хатою, то господарство в ній занепаде. Потрапивши в хату, він набуває подоби померлої близької людини, як правило, чоловіка. Разом з тим має певні недоліки, такі як відсутність хребта. Втілившись в образ померлого, перелесник може вступати у подружнє життя із живими людьми. Вночі зваблює жінок, приносить подарунки, та зі сходом сонця вони перетворюються на гній або черепки.
Також розкидає по дорозі прикраси, і хто підніме їх, того перелесник і обирає собі за жертву. Поступово перелесник забирає здоров'я та розум, врешті призводячи до смерті. Згідно із іншими переказами, він шукає нагоди обійняти людину, а коли це вдається, сильно стискає та починає всихати і швидко помирає. Перелесниками ставали одмінки, підкинуті нечистою силою фальшиві діти. Оскільки одмінків, не розпізнавши, часто хрестять, то вирослі із них перелесники не бояться звичайних засобів проти нечистої сили. Народжені від перелесників діти також схожі на одмінків, вони ненажерливі та швидко помирають, часом холодні. За іншою версією, перелесником стає дух померлого, за яким дуже тужать живі. Вважалося, що позбутися перелесника звичайній людині неможливо. Можна лише віднадити духа, коли він летить, повторюючи «Амінь». Скільки разів це слово буде повторене, настільки сажнів перелесник погрузне в землю. Втім, інша версія стверджує, що перелесник зникне, коли на нього одягнуть хрестик. В Карпатах вірили, що коли жінка має сина й дочку, то їх слід одягти як на весілля. Перелесник запитає, навіщо це зроблено, тоді слід сказати, що вони одружуються. На питання духа, хіба так буває, жінка повинна відповісти, а хіба буває так, що мертвий до живої ходить? І перелесник щезне. За деякими віруваннями, перелесник не здатний прийти до жінки, що спить із дитиною чи іншою людиною. Його відлякує різне зілля, читання молитви, перехрещування вікон і димаря з примовляннями. Як боролося з цією істотою до приходу християнства, невідомо. Є кілька варіантів образу скарбника. У загальному слов'янському це дух, що охороняє скарби від посягання злодіїв чи небажаних власників. А в українців також були вірування в скарбника-помічника та охоронця дому від злодіїв. У народних віруваннях розрізнялися чисті та нечисті скарби. Чистими вважалися ті, що були заховані за складних життєвих обставин, наприклад, під час війни. Їх міг знайти будь-хто без жодних негативних наслідків. Нечисті скарби, натомість, були накопичені крадіжками, грабунком або отримані від нечистої сили. Саме їх і охороняв скарбник, беручи цю справу на себе особисто або за угодою із власником скарбу. В останньому випадку взяти скарб було дозволено тільки тому, на кого вкаже власник. Якщо ж скарб знаходила інша людина, він згорав чи перетворювався на черепки, сміття або гадюк. Також дух міг віддати скарб тому, хто обміняє його на власну душу. Ознакою заклятості скарбу вважалося його світіння вночі. Згідно з переказами, раз на 7 років закопані скарби горять.
При цьому золото горить червоним вогнем, срібло білим, а мідь синім. Тоді в такий вогонь можна викинути щось з одягу чи взуття і викопати скарб. Скарбник, що охороняє дім, також міг допомагати в господарстві, примножуючи тим самим багатство. Але за це він вимагав душу господаря, яку потім забирав, з'являючись зі зграєю ворон і записом про угоду. Із незвичайними та надприродними властивостями грошей пов'язане також повір'я про зачаровану монету – інклюз, або ж інклюзник, анклюз, монклюз. За традиційними віруваннями та уявленнями українців, ця монета мала властивість притягувати інші монети та збагачувати свого господаря завдяки тому, що нею керував злий дух. Його, як і домовика, можна було виховати собі зі зноска. Цей дух служить господареві за життя, а по смерті забирає його душу. Водяник – істота, котра існувала у міфах багатьох народів, як уособлення нечистої сили. За українською ж легендою, водяник походить від самого чорта. Рибаки боялися цього духа, тому приносили йому частування у вигляді вареної риби, хліба та солі. Проте демонологічних рис водяник набув уже у християнський період. У часи старої віри він радше був духом, що оберігає спокій річки, як ліс охороняє лісовик, а болота – болотяник, а задобрювання їх – це звичайна традиція приносити пожертвування божествам на знак вдячності. Водяник – володар усіх водоймищ, був старший над усіма русалками, опікувався життями всіх мешканців води. Та попри його турботливість, злити його все ж не слід, адже за легендою, саме він, розізлившись, міг зруйнувати млин, підняти річку та затопити село або втопити людину. Лихо в переказах і легендах східних слов'ян – це істота, що символізує лиху долю. Зовнішність лиха страхітлива, найчастіше це худорлява, крива, одноока жінка величезного зросту. Живе у великій хаті, що стоїть у густому темному лісі. Часто оселяється на старому покинутому млині. Замість ліжка у неї велика купа людських кісток. За деякими відомостями, це створіння не гребує людиножерством і здатне зжерти будь-яку живу істоту. Володіє невеликими чарами. Перехід лиха до людини означав для неї лише одні нещастя. Іноді істота прив'язувалася до однієї людини на все життя.
Лихо сідало на шию і заважало в усьому. Коли ж людина робила спробу його втопити, то й сама тонула. Його могла перемогти лише сильна і вольова особа. Також лихо можна було надурити або комусь передати разом із подарунком. Не слід шукати зустрічі із лихом через просту цікавість. На відміну від інших лихих створінь, які іноді виявляють прихильність до людини і можуть нагородити її, від лиха можна чекати тільки неприємностей.